Куплю собі ниток златих, сплету я риболовські сіті, наговорю слова на них, всі заклинання, що є в світі. На вороного на коня стрибну, до моря враз поїду, закину снасті навмання, так, як судилось тому діду. А потім витягну назад, там рибка золота стріпнеться, і три бажання наугад задумаю, що заманеться. По-перше, сходу, де ля-ля, розлився океан безкрайній, щоб там лиш рибчина рідня жила, медуза ще на крайній. По-друге, хворі всі страшні у світі всьому припинились, щоб у дорослих і малишні всі органи оздоровились. По-третє, жадібність в людей навіки вічні щоб пропала, чужого брати щоб ідей істота жодна вже не мала. А там же якось проживем, а там же відбудуєм згодом. В своїй країні ми Едем відтворимо усім народом. Я рибку щедру відпущу, нехай на волі ще побуде, а снасті я прополощу, в музей віддам, хай бачать люди.